І зараз ми підходимо до керівника ансамблю. Будь ласка, відрекомендуйтеся, і ми тут вас всіх покажемо, бо основну пишемо, а ви так чуть-чуть за кадром завжди. Відрекомендуйтеся, як вас прізвище, ім'я по батькові, розкажіть про себе.
Тодосюк Віталій Васильович, керівник оркестру. Від початку війни ми займаємося волонтерством. Вже на сьогоднішній день біля трьох мільйонів зібрали коштів. Відправляю на фронт все необхідне нашим захисникам. Це тепловізори, дрони, екофло,
Угу. Ви говорили, що ви з братом, так.
зарядні батареї, сонячні батареї, всю військову амуніцію від бушлата до...
А ви з волонтерами працюєте якісь? Вони ви купляєте?
Ми самі волонтери.
Ви самі возите, так?
Да, да, да.
Возите на фронт, я зрозуміла.
Ні, ну, приїжджають, за автомобілями приїжджають.
Конкретно з частин, так, хлопці?
Да, да, да.
Ви напряму працюєте з хлопцями, так? З вашими земляками. А багато ваших земляків зараз на фронті?
У нас в нашому селищі, ну, більше десь півтора тисячі до двох тисяч. І, на жаль, двадцять чоловік загинуло. Багато пропало безвісті.
Це, це Браїлівська громада?
Ні, це Жмеринська громада.
Це Жмеринська громада? Ні.
Ні, Браїлівська громада, Жмеринська Т Г.
Так, я маю на увазі Жмеринську Т Г. Це ви зараз за Жмеринську Т Г кажете, бо я питаю, чи саме селища Браїлівська, я зрозуміла.
Жмеринська Т Г, так.
А скажіть, скільки нараховується вас в основному всі е, е, учні школи, да?
Жмеринська. Ну, всіх учасників двадцять два учні.
Так.
В основному це діти школи.
Угу.
Одні закінчують школу, інші приходять.
І вчите, скільки треба, щоб навчити?
Так, ми, ми... А?
Навчити, щоб скільки треба награти?
А? Складне питання.
Ну, два-три роки.
Три-чотири роки треба вчити дитину.
Угу, я зрозуміла.
А волонтерством займаємося з чотирнадцятого року.
Молодці, молодці. А сьогодні ви казали, що ви були вже в Чернівцях. Розкажіть, в котрій годині?
Да, ми гастролювали сьогодні в
В котрій годині проснулися?
Новодністровську. А тоді ми приїхали туди, а там два колективи вже виступають, дорослих.
Угу.
Ну, нам вже третьому колективу не було де стати. То ми вже вирішили так. Купили день.
А у вас, я бачу, що у вас і дівчинка є.
А?
Дівчина, бачу, одна є.
Да, є в нашому колективі.
Це
Ліза.